Це був дуже складний рік. Рік повномасштабної війни. Мільйони людей втратили своїх рідних, втратили житло, втратили роботу. І їм доводиться починати все спочатку. Це надзвичайно складно для кожного українця. Але ми щодня робимо усе можливе, аби допомогти. Це не тільки продуктові та гігієнічні набори, яких роздано понад вісім мільйонів, але й будівництво прихистків, забезпечення лікарень медичним обладнанням та допомога людям у відновленні своїх пошкоджених будинків. Більш того, спільно з міжнародними партнерами та за підтримки держави нам вдалося запровадити грошові виплати для людей, які у себе прихистили переселенців, а також тих, хто залишився на деокупованих територіях Херсонщини, Харківщини, Донеччини, Луганщини та Миколаївщини. Команди Червоного Хреста України з двадцять четвертого лютого почали активно діяти. Ми забезпечили евакуацію маломобільного населення з регіонів, де ведуться активні обстріли, а це понад триста тисяч людей, серед яких діти з дитячих будинків, жінки з немовлятами, люди похилого віку, люди прикуті до ліжка. Для нас було дуже важливо взимку забезпечити людей теплом, тому передали шістнадцять тисяч буржуєк до громад Донецької, Миколаївської, Харківської, Херсонської, Київської областей. Також ми відремонтували понад чотири тисячі квадратних метрів віконних конструкцій, надали генератори на потреби тридцяти п'яти вокзалів, більше двадцяти лікарень. Червоний Хрест України ніколи не займався відновленням електромереж, але з двадцять четвертого лютого ми допомагали і в цьому напрямку. Нещодавно за нашої підтримки було відновлено понад дві тисячі метрів високовольтних ліній електропередач у Київській області, а також відновлено п'ятнадцять кілометрів тролейбусних ліній у Чернігові. Українці щодня перебувають під обстрілами, тому ми продовжуємо навчати людей надавати першу домедичну допомогу, адже це може врятувати комусь життя. Наразі навчено понад дев'яносто тисяч людей. Ще інструктори Українського Червоного Хреста проводять інформаційні сесії щодо мінної небезпеки, адже наразі Україна одна із найзамінованіших країн світу. Ми вдячні, що наші друзі та партнери допомагають Україні на шляху подолання гуманітарної кризи та відновлення країни. Без підтримки міжнародних партнерів по червонохресному руху, соціально відповідальних українських та іноземних компаній реалізувати всі добрі справи було б неможливо. Нам важлива доля кожного українця. Ми й надалі щодня робитимемо все від нас залежне, аби подолати гуманітарну кризу в Україні.
За цей рік, рік винищувальної війни, ми значно зросли організаційно. Зараз нас більше двохсот організацій Товариства Червоного Хреста України по всій країні. За минулий рік кількість волонтерів в команді Товариства Червоного Хреста збільшилась до восьми тисяч.
Ми відчували, наскільки потужними можуть бути зусилля, якщо об'єднатися навколо спільної мети, а саме подолати гуманітарну кризу і надати людям допомогу. Сьогодні Товариство Червоного Хреста України об'єднує світові зусилля для відновлення мирного життя на українській землі. Саме це стане надійною запорукою стабільного розвитку всього європейського регіону.